І тепер повертаємося до гортензії. Я хочу звернути вашу увагу: волотисту гортензію. Ні в якому разі ми не заносимо, не заносимо ні в яке приміщення, не в сарай, не в подвал, не на веранду. Цього не потрібно. Вона дуже гарно зимує. І на вулиці, навіть в горщику. Якщо гор... гортензія дуже молоденька, ви можете її просто прикопати з горщиком у ґрунт. У мене всі мої гортензії зимують в горщиках на вулиці, Нічим не вкриті, нічим не утеплені, і з ними все завжди гаразд. Ви бачили моє останнє відео про те, як в нас випав сніг наприкінці листопада. Ви бачили, що може спричиняти вологий мокрий сніг з гортензіями. Якщо рослина молода, вона тоді може дуже швидко зламатися під таким натиском вологого снігу. Тож передивіться всі ваші кущики і обов'язково обріжте ті, які дуже молоденькі.